Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. В Харкові приліт у житловий приватний будинок, пошкоджені також багатоповерхівки ОВА. Росіяни також вдарили двома ракетами по місцю дислокації поліції. Є загиблий та тридцять поранених. На місці звичайні люди допомагають пожежникам розбирати завали та рятувати поранених поліцейських. Армія Р Ф не припиняє бомбити Харків. Росія прагне перетворити Харків на сирійське Алеппо. Американські журналісти порівняли тактику росіян в країні та Сирії та знайшли багато схожого. Подейкують, що кремлівський диктатор обрав саме таку тактику і хоче перетворити українське місто на непридатну для життя пустку. Журналісти додають, що через подібні невибіркові удари свого часу в Алеппо лишилась лише третина від довоєнного населення, а потім режим президента Асада відновив контроль над зруйнованим і знелюдненим містом. Те саме хочуть зробити і з Харковом, заявив секретар Ради безпеки і оборони України Олександр Литвиненко. Вони просто витіснили людей, це те, що вони хочуть реалізувати щодо Харкова, сказав Литвиненко. За словами Литвиненка, росіяни воювати інакше не вміють та й не хочуть пробувати. Їхній досвід показав, що великі українські міста боєм захоплювати неможливо, тільки зносити з лиця землі, що вони зробили з Маріуполем, Сєвєродонецьком, Лисичанськом, Бахмутом, Авдіївкою тощо. Журналісти Bloomberg з посиланням на західних чиновників припустили, що Росія бомбить Харків, щоб змусити мирних бігти з міста. Масова евакуація з міста на руку Путіну, вважає президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар в інтерв'ю Радіо ен ві. Стратегічна мета Росії є незмінною від дві тисячі чотирнадцятого року, коли за сценарієм, розробленим в Москві, в Харкові відбулася спроба створити Харківську Народну Республіку. Буцімто Харків як столицю правильної з точки зору Кремля України. Це не вдалося, як і не вдалося дві тисячі двадцять другого року захопити Харків. Тому зараз просто вже спрацьовує сценарій знищення міста, вказано у повідомленні. Отже, йдеться про необхідність якогось швидкого посилення захисту міста, тому що це не просто захист Харкова, це просто утримання загалом тієї лінії оборони, тієї лінії фронту і про те, щоб не дати шансу агресору реалізувати свій сценарій. Наразі ж більшість обмежень щодо ударів по Р Ф на заході зняли, і росіяни вже почали отримувати здачі від Зе Се У. Колись безкарні на Білгородщині та Курщині тепер вибухають російські колони та розрахунки З Р К С чотириста. В той же час колони техніки поблизу кордону із Харковом, пишуть місцеві телеграм-канали. Напружена ситуація на Харківщині та на всій лінії фронту. В той же час аеродром Старий Дуб, який слугував авіабазою та тиловою базою для росіян, знову отримав порцію бавовни одразу після ударів по Харкову. Та відділку поліції серія хлопків повторно накрила даний аеропорт. Щось схоже відбувалось декілька днів тому. В той же час, за даними перехоплених радіопереговорів, один із екіпажів Ту сто шістдесят після вильоту перестав виходити на зв'язок саме в тому районі. За даними телеграм-каналу «Топор Помсти», одна із тушок через погану погоду відбилась від групи та потрапила в зону ураження системи «Петріот» в Харкові. Від Ту сто шістдесят майже нічого не залишилось, пишуть телеграм-канали. Пишуть, що тіла пілотів в болоті та водойсі знайшли місцеві Риболови. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.